Привіт, друзі! Хочете вийти за межі власних творчих можливостей? Припинити стримувати себе і поекспериментувати з яскравими фарбами та незвичним жанром? Тоді мій новий курс Vogue Faces для вас. Разом ми будемо руйнувати стереотипи про акварельні портрети. Забудьте про нудну теорію, складну побудову та гіпсові голови. Ми створимо експресивні сюжети легко, сміливо та з задоволенням. Намалюємо виразні очі, соковиті губи та сяючий портрет у незвичному ракурсі, а потім безстрашно додамо яскравих кольорів, поєднуючи мистецтво макіяжу з акварельною прозорістю і реалістичністю. Попри відсутність нудної теорії, курс наповнений користю. Ви навчитеся добирати палітру для портретів, вдало змішувати кольори для передачі тону шкіри, досягати об'єму і глибини робіт. Vogue Faces – це нагадування, художники можуть все. Тож додайте кольору на максимум, відчуйте свободу творчості та напишіть серію робіт, як з обкладинки журналу. До зустрічі в уроках!